Перед тим, як розпочати гостьову студію, розкажу, що Україна звернулася до Росії з проханням про реструктуризацію боргу, виданого попередній владі, а це, нагадаю, 3 мільярди американських доларів. Москва зацікавлена у поверненні валютних коштів, вкладених в українські євробонди, і не готова до того, щоб відкладати наші зобов'язання. Заявив про це міністр фінансів Росії Антон Силуанов у Стамбулі, де вчора відбувалася зустріч G20. Силуанов здивувався, чому це в бюджеті України на 2015 рік не закладені кошти на погашення зобов'язань перед Росією. Я нагадаю, що попередньо 3 мільярди доларів ми маємо повернути в грудні цього року. Про це та про інші економічні новини ми хочемо поговорити з Павлом Кухтою. Пане Павле, вітаю вас у гостях у нас.
Доброго дня.
Ви економіст та фінансист, експерт в питаннях, про які ми зараз будемо говорити. Дякую, що завітали. Власне, давайте розпочнемо з новини. Чи будемо ми повертати 3 мільярди доларів в Росії? Чи зможемо повернути їх у цьому році? І чи є в нас можливість їх не повертати?
Ну, наразі ситуація така, що однією з умов, на яких було видані ці 3 мільярди, це, здається, при перевищенні співвідношення державного боргу України до її ВВП, при перевищенні позначки 60% для цього показника, так, ми маємо віддати ці 3 мільярди. Ну і, власне, з цим пов'язано те, що ми не публікуємо ще річний ВВП за 2014 рік, щоб ми не запустили так цю подію, тому що в нас державний борг наразі перевищує цей показник.
До речі, а який в нас державний борг зараз зовнішній?
Здається, вже за 100%. Ви знаєте, зовнішнім я вам не скажу.
В цифрах.
Здається, загальний десь за 100% зараз вже ВВП.
А ВВП України річний?
ВВП України річний на 2015 рік МВФ прогнозує нам 1 трильйон 756 мільярдів гривень. А ну, в долари можете перерахувати за тим курсом, <laughs> який вам подобається більше.
Який на сьогоднішній день.
Да.
Про долар. Це, до речі, наступна тема нашої бесіди разом з вами. Ми намагаємося з'ясувати і пояснити нашим глядачам, власне, що ж відбувається з цією валютою американською і чому гривня настільки слабка зараз. МВФ залишився в Києві, продовжив свій візит, наскільки я розумію, з метою все-таки додивитися і знайти можливі реформи, про які ми так багато говоримо, адже без цих реформ МВФ не буде готовий надати нам ту саму суму траншу, про яку вже зазначалося. Чи ви можете з цим погодитись, чи ні? І ваш коментар.
Так, я думаю, мені здається, що тут треба сказати дещо по-іншому. Зрозуміло, що нам дадуть ці гроші зараз. Тому що просто не дати нам гроші, це...
Зрозуміло, кому і чому.
<laughs> Ну, принаймні мені здається, що нам їх дадуть.
Вибачте, що я так питаю, як для дітей.
Проте, скоріше мова йде про те, які умови при цьому будуть поставлені і які механізми контролю будуть. Так? Тобто, нам, ну, не те, що нам нав'язують ці реформи, вони нам потрібні. Скоріше їх пробивають через деякий спротив з боку деяких політиків. Так? Але потрібен якийсь чіткий механізм контролю і виконання цих реформ. Тому що в Україні взагалі дуже поганий трек-рекорд виконання умов МВФ. В принципі, ми погано їх виконували у минулі роки. Зараз ситуація інша, політична ситуація інша. Проте, ну, Зрозуміло, що
Тобто історично нам все одно давали гроші, навіть якщо ми не виконували умови МВФ.
ну, нам погано їх давали, а ми погано виконували.
Тобто ми можемо очікувати на те, щоб нам краще давали гроші, якщо ми будемо якісніше виконувати вимоги. А ці вимоги – це зараз це реформи.
Я думаю, що ми можемо очікувати на повне партнерство з боку Заходу, західних країн в плані фінансової підтримки України, якщо ми дійсно будемо виконувати реформи і просуватися у схід тих стандартів, за якими живуть ці країни, скажімо так.
Пане Павло, а про які суми ми зараз говоримо, про транші МВФ і про які часові проміжки, давайте спробуємо проаналізувати.
Ну, наразі так, ми чітко ще сум не знаємо. Так, це треба розуміти, що це все чутки. Агентство Reuters публікувало день чи два тому чутки про 40 мільярдів доларів, які нам можуть надати в рамках цього такого плану Маршала, так, як його назвали для України. Була інформація про те, що МВФ може дати близько 15 мільярдів доларів в один крок буквально там цього року. Тобто, ну, це дуже велика сума. Зазвичай там 15 мільярдів доларів, це в нас були такі програми на 3-4 роки, які їх там давали траншами по 3-4 мільярди. А тут їй цю суму можуть надати відразу однією сумою. Можливо. Проте все це чутки, ми не знаємо чіткої ще інформації, фонд нічого чітко нам ще не сказав, як і інші партнери.
Але ми точно знаємо від повідомлень з Нацбанку, від пані Гонтарєвої в тому числі, що наших резервів вистачає лише на 6,5 мільярдів доларів, тобто вони дорівнюють цій сумі. І це невелика сума, вона відрізняється майже на 15 мільярдів від того, що ми мали на початку минулого року. Чи це так?
Так, причому, здається, більша частина цих резервів – це активи, які ми вже не можемо продавати, це якісь зобов'язання, ну, вони пов'язані з МВФ. Тобто реально ми витратити можемо там 1-2 мільярди.
Тобто ми не можемо, умовно кажучи, вийти, Нацбанк не може вийти як регулятор, наприклад, того, що відбувається зараз з валютою, підтримати гривню не зможе. Відповідно, вона відправилася в своє плавання, в якому вона зараз знаходиться, і хоча вчора трошечки начебто і зафіксували. І Нацбанк не зможе коригувати його, і чи це добре, чи це погано.
Ну, скажімо так, він не зможе навіть не те, що коригувати, він не зможе просто демпфувати якісь великі, тобто, ну, утримувати ринок від якихось великих коливань, так, що мало б сенс. А, власне, утримувати її на якомусь рівні – це дурниця, яку ми робили кілька років, і це одна з причин нашої економічної кризи. Тобто цього робити не треба, і Нацбанк цього не збирається, здається, робити вже. Але він міг би стримувати гривню від якихось великих падінь або скачків, від коливань ринку, тобто трохи утримувати його більш якусь нормальну динаміку надавати ринку. А наразі так, на це немає ресурсів, і взагалі відсутність великої резерви, відсутність цієї подушки безпеки, скажімо так, вона просто створює небезпеку, створює ризики, на що ринок може реагувати панічно і, ну, власне, в цьому і є небезпека. Просто може бути обвал, який НБУ не зможе зупинити, і який буде підсилюватися тим, що всі знають, що НБУ не зможе його зупинити.
І, власне, паніка, про яку ви говорите, це одна з найбільших проблем.
Ну, так.
Психологія людей.
Так, звичайно, ну, гривня знаходиться там, де вона знаходиться зараз, не стільки через те, що в нас там впав експорт, наприклад, хоча в нас через війну на Донбасі дійсно впав експортний потенціал, а скільки через відток капіталу, що фактично так, є панікою, тобто всі біжуть у валюту, олігархи виводять гроші з країни, прості люди купляють долари, ну, відповідно, маємо гривню за 26.
На цей момент УНІАН дає нам 1 долар 24 гривні 84 копійки, 1 євро 28 гривень 0 копійок. І російський рубль коштує 37 копійок українських. Ну, дожилися до такого, власне, і тепер же ж ми бачимо те, що людина за 100 гривень більше не може купити собі те, що вона могла купити навіть 2 тижні тому за 100 гривень. І, власне, сьогодні, коли я їхав до студії, звернув увагу на те, що вартість дизелю, яким я заправляюся, сьогодні вже на заправках ОККО, наприклад, 19,50, вчора було 18,50, а позавчора, умовно кажучи, 17,50. А давайте спробуємо пояснити, якщо вийде, якщо зможемо, нашим глядачам, чому працює так і пальне, ну тобто вартість на пальне. Адже ми знаємо, що начебто закуповується завжди попередньо за однією ціною, потім довго тримається, вона потім нові закупки. Чи якось не так? Чи можна простою мовою пояснити?
Ну, я, можливо, не знаю всіх деталей ринку пального в Україні, так? Але загалом, наскільки я знаю, воно, ну, всі ці ціни ходять, власне, за це міжнародна ціна, поправлена, здається, Плац, журнал Плац публікує її там по Європі, на європейський ринок. Вона правлена, відповідно, на якісь транспортні видатки, як довести цей бензин, та якісь митні видатки, що там треба заплатити на митниці, і на курс валюти. Ось, власне, так працює ціноутворення на цьому ринку. Тобто ми маємо, ну, скаче гривня, так, дійсно дорожчає бензин.
Тобто очевидні пов'язані процеси, і далі ми можемо очікувати ще на більше підвищення ціни на пальне.
Ну, якщо валюта буде падати, якщо гривня буде падати, то, можливо, можемо очікувати на підвищення. А може і ні. Не треба забувати, що ціни на нафту впали доволі сильно. Тобто, можливо, це буде...
Але мені здається, що Україні це не стосується. Часто навіть наші диванні експерти в соціальних мережах так само пишуть, що ну впали ціни, але ж нас чомусь це не стосується, адже долар у нас росте.
Ну, в нас девальвація вже скільки? Більше, ніж 2 рази, так?
Так.
Тобто, в три рази зараз.
Ми починали, ну як починали, в листопаді, здається, було 12 гривень за долар, якщо я не помиляюсь.
Так, в листопаді було, ну, ми починали з 8, так, 13, да, на кінець 13-го року, на початок 14-го у нас було 8, а зараз у нас в 3 рази більше, 24,90, чи скільки ви сказали, так, тобто, ну, можете порахувати.
Це якщо рік тому.
Я не впевнений, можливо, якщо перерахувати в доларах, вже ціни і нижчі на бензин.
Пане Павло, і це нас наводить на питання про дефолт, про яке я маю вас запитати в будь-якому разі. Очевидно, що ніхто, напевно, з геополітичних гравців не дуже хоче, щоб в Україні був дефолт, і тому ми так всі очікуємо на те, що нам допоможуть. І навіть, вочевидь, на те, що ми не зможемо повноцінно реформи реалізувати, нам все одно допоможуть фінансово. Проте я все ж таки маю запитати вас, чи можливий дефолт, які його можуть бути причини для України?
Ну, скажімо так, у нас зараз так дуже велике навантаження боргове на економіку, особливо через девальвацію, так наші валютні борги, вони просто роздмухли у гривневому виразі. Проте, ну, наразі, здається, немає ризику такого неконтрольованого дефолту, як був там, я не знаю, у Росії в 98-му році. Так?
А чому немає?
Ну, тому що нам допомагають фінансово, власне, в першу чергу, через це. А проте, ймовірно, будуть якісь реструктуризації боргу, тобто ми будемо домовлятися. Здається, ми вже ведемо переговори, наскільки я знаю, з нашим найбільшим кредитором Franklin Templeton. Так, це компанія, яка тримає велику частину українського державного боргу, про реструктуризацію, тобто про продовження термінів долгу, про зниження відсоткових ставок. Ну, це має сенс, тому що ми вже, здається, близько 3% ВВП витрачаємо просто на розрахування за цими відсотками.
Власне, на роботу з кредитами просто-напросто.
Так, просто на те, що ми сплачуємо.
І це навіть без тіла кредиту, а виключно відсотки там місячні.
Так, тобто ми вимушені рефінансувати кредити в МВФ, постійно брати гроші нові, щоб їх якби заміщати, і сплачувати ці великі відсотки, і відповідно з цим треба щось робити. Це нормально в такій ситуації. Не треба розуміти, що ці вже, той же Франклін Темплтон купляв наш борг вже з великими ризиками, розуміючи, що вони роблять, і, ну, в такій ситуації вести переговори про реструктуризацію – це нормально.
Павле, вибачте, що перебиваю, деякі експерти, економісти в Україні стверджують, що нам вкрай необхідно отримати дефолт, адже це дозволить нам не бути винними дуже багатьом країнам, або прийти в лондонські чи парижські клуби фінансові і сказати: слухайте, хлопці, ви могли б нам 50% боргів, будь ласка, скастити, адже ми просто фізично не можемо, у нас тут війна на порозі. Як ви думаєте, наскільки це можливо? Реально чи це взагалі?
Ну, власне, ми це намагаємося вже зробити. Просто ну, краще зробити це цивілізовано, шляхом нормальних перемовин, так, а не як в односторонньому порядку об'явити дефолт і, ну, виявитися, споплюжити, скажімо так, собі репутацію. Це теж можна зробити, така є теж стратегія зробити просто дефолт, дійсно.
А що станеться, коли ми зробимо? Давайте уявимо, ми робимо дефолт.
Ви знаєте, так дуже важко сказати, тому що в нас дуже складна політична ситуація, і ми ведемо війну. Тобто, ну, ми не можемо просто так взяти, зробити дефолт, сказати, ми робимо дефолт. Нам все одно треба домовитися зі своїми західними просто союзниками, так, щоб їх не підставити. Тобто це все одно це перемовини, це якась домовленість. А якби ми не були у війні, якби ми не мали б цих політичних проблем, і якби ми могли обійтися без допомоги іноземної, так, то ми просто сказали б, все, ми об'являємо дефолт, ми нікому нічого не сплачуємо, після цього нам треба було б зрівняти повністю свій бюджет, ліквідувати дефіцит бюджету. Тобто фактично почати його звести в нуль усі видатки, які вище наших доходів від податків, і там інших доходів.
Тому що ми маємо там десь під 10% ВВП дефіциту бюджету, це сплата за газ, це рекапіталізація банків, це просто дефіцит бюджету, який, якщо нам не дадуть в борг, ми просто можемо фінансувати лише друкуючи гривню. Якщо ми будемо друкувати гривню, це просто буде далі йти девальвація, буде погіршуватися стан банків, тому що в них борги зазвичай в доларах, у валюті, їх стан погіршується під час девальвації. І це просто шлях до гіперінфляції в нікуди. Ну, відповідно, або ми, ну, тоді ми маємо повністю скоротити свій дефіцит бюджету і, там, я не знаю, когось там скоротити швидко державні видатки, підняти ціни на газ внутрішні і так далі.
Павло, ще одне питання на сам кінець, спробуйте за хвилину відповісти. Мораторій на примусове відчуження рухомого та нерухомого майна позичальників такі ж багатостраждальні, як і самі, власне, боржники. Як ви знаєте, Верховна Рада заборонила банкам конфісковувати взяті у кредит автівки і квартири, якщо по ним є прострочка. Потому мораторій заветував президент Порошенко і направив його ще раз на переголосування до парламенту. І поки що не зрозуміло, на чиєму боці він, на боці банків чи на боці позичальників. І, власне, давайте спробуємо з вами розібратися коротко, що надалі буде з цією проблемою.
Я думаю, що пан Порошенко тут на боці здорового глузду і веде себе відповідально. Верховна Рада повела себе дуже безвідповідально. Ну, тому що не можна, ну, ці активи, так, забрати активи, це, власне, один із спосіб розрахуватися з кредитом.
Чому?
Так, це є, ну, це є гарантією того, що цей кредит буде віддано. Якщо ми забираємо цю можливість, то фактично ми просто всі ці активи, всі ці кредити просто списуємо з банків. У ситуації, коли вже банківська система майже вмирає. Ну, це абсурдна ситуація, абсурдно таке робити. Це дуже безвідповідально.
Я вам дякую, Павло, за цей коментар. На сам кінець традиційно прошу своїх гостей залишити два слова повідомлення буквально.
Слава Україні!
Героям слава! Павло Кухта у нас у гостях, економіст та фінансист, коментував ситуацію, яка сталася в Україні останнім часом з економікою, доларом та гривнею.